Вправа для гарної постави та стійкості тіла та розуму. Дерево. Нам потрібно стати на одну стопу, наприклад, це ліва стопа. Праву ногу ми беремо в долоньки, намагаємося стопою впертися в поверхню стегна. Угу. Обережно, акуратно. Можна триматися за опору. Так, тепер відлаштовуємо позу. Хвостик підвертаємо вниз, коліно розвертаємо назовні, стопу намагаємось повище. Вся права стопа тисне в стегно, і стегно лівої ноги тисне в стопу. Це точка, яка сприяє балансуванню і втриманню рівноваги. Тепер дуже гарно і уважно ми тиснемо в підлогу лівою стопою. Є. Дихаємо. Долоньки тиснуть одна в іншу на рівні грудей. Це допомагає нам грудну клітину розкрити, а лопатки звести разом. Маківочка тягнеться до неба, догори. Чудово. Коліно розкриваємо. Молодці. Тепер долоньки над головою. Дивимось в одну точку і просто піднімаємо долоньки в небо. Стопа на землі гарно тисне в підлогу. Долоньки тягнуться в небо. Хвостик підвертається. Угу. Добре, ми тримаємо рівновагу. Дивимось в одну точку. Намагаємось плечі не підіймати, але руки тягнемо доверху. І також маківочку тягнемо доверху. Животик вбираємо в себе. І так само підбираємо хвостик. Робимо кілька циклів дихання, посміхаємось, розслабляємось. Якщо заплющувати очі, рівновага зразу зменшується. Тому так ви можете зробити собі виклик, заплющити очі. Тепер міняємо ноги. Права стопа тисне в килимок. Ліву ногу ми беремо в долоньки і стопою впираємо в праве стегно. Тиснемо тут одне в одне, коліно розвертаємо, хвостик, животик.
Розвертаємо таз. Угу. Відвертаємо коліно. Долоньки зводимо разом в районі грудей і притискаємо одна в одну. Гарно тримаємо рівновагу, дивимося в одну точку. Дихаємо. Сідниці напружені. Трохи. Тепер з вдихом. Долоньки над головою. Плечі ну, розслаблені. Маківочка тягнеться до неба, руки тягнуться до неба. От, а хвостик тягнеться донизу. Плечі не тягнуться догори. Вони намагаються бути такими нейтральними. Тиснемо стопою в стегно, стегном в стопу. А також шукаємо якомога більшу площу поверхні, яку ми охоплюємо своєю опорною ногою, опорною стопою. Чудово. Молодці. Вправу завершено. Бажаю вам гарної осанки, міцного здоров'я і мирного неба.